Починається, тому я пропоную провести нашу комісію. Так, доброго дня усім присутнім, запрошеним, шановні колеги. Е, прошу, у нас за сьогодні засідання постійної комісії, е, це е, будівництва промисловості, сфери послуг та зв'язку. Хто за те, щоб розпочати дане засідання? Прошу голосувати. Одностайно. Вибираємо, ну, у нас секретар Тетяна Петрівна, буде надавати. У нас на порядку денному одне питання, тому я його зараз зачитаю.
Дай нам ручку листочок.
Так.
Десь дала там ручку.
Є, є, так. Значить, обговорення питання щодо ремонту і влаштування кабінету урочистих подій. Доповідач Ольга Стадник. Прошу.
Шановні присутні, ми всі бачили, в минулому році був ролик у Фейсбуці про кабінет урочистих подій. І в коментарях було звернуто увагу, особливо на той момент, що там проводяться розписи людей, вони там одружуються, і люди були незадоволені станом того приміщення. І також обурювали, що не можуть зробити нормальні фотографії там, тому що якби всі хочуть це зробити якось на належному рівні, сфотографуватися і залишити в пам'яті ці моменти. В минулому році ми обговорювали це з Олегом Миколайовичем, але в минулому році не було можливості зробити відповідний ремонт цього кабінету. У цьому році, коли прийшло, прийшов до нас лист Одеської обласної державної адміністрації про те, що е, просимо надати проекти, які планується реалізувати в ЦНАП у дві тисячі двадцять п'ятому році, е, ми подали п'ять проєктів. Один із них це був ремонт е, кабінету урочистих подій. Е, з цих п'яти проєктів Одеська обласна адміністрація обрала два проєкти. Це цей кабінет і облаштування комп'ютерною технікою ЦНАПу. Комп'ютерною технікою ми зробили вже це, купили два комп'ютера для дівчат, які надають соціальні послуги, тому що там ставились вже деякі оновлення на їхні комп'ютера. І залишається у нас у цьому році ось цей проект. Проекти ми подавали зі сроками розгляду, того в липні місяці ми повинні визначитися з можливості його реалізації і фінансування. Того виноситься на сьогоднішній день таке питання. Розрахунки зроблені, я вам надала в листові, розрахунки зроблені Білоусом. По Білоусу я перевірила ціни іменно на матеріали, щоб там не було завищень. По облаштуванню, там другий листочок, другий, ну, ви бачили, ну, другий Кошторис. То, то я робила сама, фотографії я вам роздрукувала, що там вони теж з цінами, якщо ви звернули увагу, щоб ви теж могли орієнтуватися, що це не, не просто я собі там хочу там стільки-то грошей.
Придумали.
Да. Я фотографувала спеціально, щоб були розрахунки чесні і справедливі.
За яку суму йде мова, Олег Миколайович?
Е, дивіться, по е, загальній сумі у нас виходить сімдесят тисяч шістсот п'ятдесят три гривні. Але ви розумієте, що коли я фотографувала, то тут не враховано ні доставка, ні податки. Тому я прошу сімдесят три тисячі, ну, з запасом цих дві тисячі, щоб вони трошки перекрилися.
Так, а цей проєкт, попало два проєкти.
Да.
А обласна адміністрація щось фінансує?
Ні, обласна адміністрація це робить для того, щоб ми покращували якість надання адмінпослуг у ЦНАПі.
Тобто за наші кошти?
За ваші. За ваші.
Тобто є тільки пропозиції.
Не, не, не зрозуміло.
На жаль, на жаль, так.
Вибрали з п'яти два проєкти за наші кошти і цей. Я розумію, що якщо б вони фінансування давали, то вони б ще там вибирали.
Ні, вони тільки вимагають.
Просто вважаю, що на даний момент доцільно нам зробити
Вони, на жаль, тільки вимагають.
Уляна Петрівна, це питання неодноразово виставлялося
саме це.
Е, я сама знімала.
на, на зус- Ви самі знімали, ви самі хотіли цього, і, і ми...
І е, я сама знімала. Чи не замалий то буде кабінет, за який йде мова? Я ж там була.
Особисто, якщо ви хочете особисто мою думку почути, я вважаю, що зараз не роблять такі масштабні свадьби, а якщо роблять, то вони роблять виїзні церемонії.
Мор, ну.
А для людей, які роблять невеличку, то цього достатньо, що прийшли двоє батьків з одного боку, двоє, двоє з другого, і свідетель свідетельницю, там, де прописано.
А де цей той кабінет?
Там добропольно.
Це по, по сходам налі, наліво.
Ну, це, най, це найбільший кабінет, який у нас є в тому приміщенні.
Олег Миколайович, а що до тої у нас там, де була податкова, до того здання? Ми ж його можемо тоді, ми депутати збирали тоді, щоб його закрили.
Ми писали звернення е, в, е, в Київ податкову.
Так, так, так.
Все, чекайте. Якщо питання буде вирішене, ми вас повідомимо.
Ага.
Але відповідь є? Рік пройшов. Відповідь на селищну раду є?
Поки нема.
Так рік пройшов, не може бути.
Так може ще раз написати?
Це ж е, такі на...
Та вони не продають і не віддають приміщення.
Я розумію, ну сказали би, відповідь все одно має, мало би бути.
Ну воно ж розрушається.
Офіційна відповідь.
Ну, значить, ще раз продублюємо.
Рік, і це не селищна рада зверталася, це зверталися депутати.
Депутатське звернення було рішенням сесії.
Депутатське звернення, так. Да.
Депутатське рішенням сесії. Я виносила цю пропозицію.
Так, так.
Але мене дивує, чому немає офіційної відповіді.
Ну вони ж зразу е, дали відмову нам, так, Свята Володимирівна?
Да.
Офіційну відмову чи по телефону?
Офіційно?
Ну, я не пам'ятаю вже, ну, що вони не, не продають, не, не продають і не віддають зараз в оренду.
От я уточню вам, скажу на другій комісії.
Е, будь ласка, а, це на, на другий, можливо, до сесії.
Така була відмова.
Бо тому що...
На другій комісії мається в виду, яка сьогодні відбудеться.
А, так, сьогодні. Бо тому що це важливе питання. Бо не може бути, рік прийшов, офіційної відповіді нема. Має бути відповідь, або відмова, або почекайте. Ну якась відповідь має бути.
А, ді- е, дивіться, шановні колеги, ви вивчали дане питання? Я
Кошти є, це ви просите коли? Коли буде з вільних залишків коштів?
Да.
Так. Е,
Це не на цю бюджетну комісію чи на слідуючу?
Пере... Е, На цю бюджетну буде розглядатися, а вже на наступну сесію, якщо буде погодження, то будуть виділятися кошти.
Ну, і ми це питання, да, піднімали, так що давайте проголосуємо.
Дивіться, я дивилася, тут тут не за- немає завищених цін, тут сума невелика, тому, шановні колеги, я прошу все-таки е, винести пропозицію і винести його на бюджетну комісію.
Ну, це я щоб ви теж подивилися.
Прошу голосувати.
За наявністю коштів.
За наявністю коштів, так.
Так я нічого не буду писати, тут вже є питання пише.
Ні, там треба висновок написати, що погодити за наявності.
Ну, щось напишемо.
Коштів, так. Да.
Ну, Тетяна Петрівна, напишіть.
Все, дякую вам.
Дякую, Олега Олександрівна. Дякую усім.
Ми просто зробимо і забудемо за це питання на кілька років, понімаєте?
Кое-які питання е,
Рекомендувати селищній раді повторно звернутися до Державної податкової служби стосовно приміщення по вулиці Центральній, це колишня податкова, і рекомендувати селищній раді е, звернутися по приміщенню ветеринарної нашої служби, як так вона називається, да?
Ні, ні.
М, і- як?
Яка ж це? Це не ветеринар.
Напишемо, що це приміщення бувшої
Санітарний.
Е, би- бившої с- санстанції, да.
санстанції.
І щоб взяти в оренду його за одну гривню.
Головне визначитись, хто там балансоутримувач.
Да. Щоб селищна рада звернулася з таким зверненням.
пропозиції.
І пропозицію, да. Ну, Оксана Леонідівна, можна ручку?
А, подождіть, я щось пропустила.
Проголосуємо це?
Ще треба знати, чи це приміщення
Да, голосуємо.
Хто за те, хто за те, що пропозицію
підходить по е,
Ну так. Да.
Всі за.
характеристикам приміщення.
Проголосували.
Там не тільки характеристика, а чи є доцільність проведення ремонту, підводу води
Е, а де тут дописувати?
Оксана Петрівна.
Тут нижче на...
всього остального.
Послухайте,
Але
А, на верхню
колеги, Оксана Петрівна.
Оксана Петрівна,
Отут нижче?
Це,
спочатку треба
Леонідівна.
це в нас різне.
е, взяти з-
Нам потрібно в такому випадку е,
Чи тут десь різно? А давайте сюди.
перш ніж писати.
Чого?
спитати Сабадажа, чи є ключ звідти.
То давайте на того.
Піти туди і подивитися, а то ми зараз вирішимо з вами, чи є там вода, чи є там каналізація.
Да. Є там все.
Який там, який там треба ремонт робити, що?
Я там, коли я, на, я була років три назад, чотири, то там все було.
Є там. Як е, е, до державної як
Дивіться, це тоді на той момент було.
Ні, треба все одно е,
звернутися до
Е, чуєте, Олег е, Миколаївич?
визначити, щоб вони пояснили там, в якому стані там система оця е, каналізаційна е, система, яка м, забезпечує їх водою, щоб знати, що нам в
за одну гривню щодо оренди за одну гривню.
Бувшої
подальшому потрібно буде.
Відведення, так. Да.
санстанції, приміщення бувшої санстанції,
Ну, дивіться, як ви кажете, в бившому медкабінеті, там ви є...
Там взагалі нічого немає.
е, Та, Олена Вікторовна, я ж там тут і ходжу і бачила, я теж заходила, в принципі, ремонт зроблений був, але там є кімната, де там провести, ну, обійти, щоб
бувшої санстанції. А то що там жінка санстанції. За одну гривню. Ми не знаємо, як до кого звертатися.
Звернутися щодо оренди приміщення бувшої санстанції в дужках за одну
вивести цю воду, там є керниця, це буде невеликі кошти, щоб...
Нема тої керниці.
гривню.
Ви дивилися ту керницю.
За одну гривню.
Ну, вона була
Вона засипана сміттям.
А для кого ця оренда?
засипана
Для
Для селищної
сміттям.
Да.
ради, для, м, для потреб е, громади.
Раніше вона була.
все.
Так написати для
Да, да, да.
Це хіба якусь скважину треба.
потреб громади.
Скільки у нас слідуюча комісія? Десять?
Так, шановні колеги, е,
Десять.
Все, Оксана Леонідівна, підписуйте.
давайте.
Все?
Да.
Все, закінчуємо.
Дякую усім за, за, за присутність, за, за те, що ми тут побували, те, що ми вирішили дане питання.
Вам дякую.
Дякую усім. Ну,